Тема наступного заняття – класичне визначення теорії ймовірності. Перша задача. У шухляді лежать 8 синіх і 12 червоних олівців. Яка ймовірність взяти навмання з шухляди А? Перше – ручку, друге – олівець. Згадаємо, будь ласка, чому дорівнює ймовірність неможливої події. Ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Ймовірність достовірної події дорівнює одиниці. І ймовірність випадкової події від 0 до одиниці. Спершу ми поглянемо, що подія перша – витягнути ручку. Це неможлива подія, тому що у шухляді лежать тільки олівці синього та червоного кольору. Якщо ми напишемо, що подія А – витягнути ручку, то ймовірність такої події, звичайно, що дорівнює нулю, тому що це неможлива подія. Далі, подію Б позначимо як витягнути олівець. Олівець. Враховуючи те, що в шухляді знаходяться тільки олівці, то, звичайно, це достовірна подія, ймовірність якої дорівнює одиниці. P від B дорівнює одиниці. Наступна задача. Із 20 квитків, занумерованих числами від 1 до 20, навмання беруть один. Яка ймовірність того, що номером узятого квитка є число, що ділиться і на 2, і на 3? Спочатку запишемо подія А, узяти квиток з номером, що ділиться і на 2, і на 3, і на 2, і на 3. Згадаємо, які числа діляться і на 2, і на 3? Звичайно, ті числа, які діляться на 6. Тож нам достатньо, по-перше, це випадкова подія. Тоді ймовірність буде від 0 до 1, звичайно, розраховуватись за формулою. Для розрахунку, чому дорівнює М? М – це кількість сприятливих подій. Нам достатньо знайти від 1 до 20 всі ті числа, які діляться на 6, тобто кратні 6. Це 6, 12 та 18. Три єдиних числа, які діляться на 6. Тобто у чисельнику пишемо 3, 3 варіанти. І скільки всього варіантів карток, квиток? Всього 20. Отже, у відповіді маємо 3 двадцятих. Можна залишити звичайним дробом. Але можна, в принципі, перевести і в десятковий дріб таким чином, щоб 3 поділити на 20, або і чисельник, і знаменник домножити на таке число, так, щоб в знаменнику утворилося кругле число. Наприклад, то і чисельник, і знаменник домножити на 5, тоді в знаменнику буде 100, в чисельнику 15, і, звичайно, дуже легко записати як 0,15. Наступна третя задача. Із 36 олівців, що лежать у коробці, 5 червоних, 4 синіх, а решта прості. Яка ймовірність того, що навмання взятий олівець буде простим? Для початку ми прорахуємо, скільки всього простих олівців. Для цього нам необхідно від усієї кількості відняти, звичайно, червоні та сині. 36 відняти 5 додати 4, 5 додати 4, звичайно, це 9, тобто 27 олівців простих. Далі ми запишемо назву події. Подія А – це взяти простий олівець. Взяти простий олівець. Олівець. І розрахуємо ймовірність випадкової події, тому що дана подія дійсно випадкова, так як є і червоні, і сині, і прості олівці, що розраховуються за формулою M ділено на N, де M – це кількість сприятливих подій, сприятливих 27, тому що 27 простих олівців, а всього 36. Дану дріб можна скоротити. Скоротимо на найбільше число, це на 9. 27 поділити на 9 буде 3, 36 поділити на 9 буде 4. Отже, відповідь 3 четвертих, або ми 3 поділимо на 4 та отримаємо дріб 0,75. Наступна четверта задача. На кожній з 5 однакових карток записано одну літеру К, Ш, А, О, Л. Знайти ймовірність того, що ці картки навмання розкладені в рядок утворять слово «школа». Запишемо подію, оберемо для різновиду іншу букву, наприклад, буква С. Подія С – утворити слово «школа». Утворити слово «школа».
Знову ж таки, це випадкова подія, тому що слово може будь-яке, будь-яка комбінація букв в будь-якому порядку. Тому знову використаємо формулу P від C, що M ділене на N. В чисельнику кількість сприятливих подій, звичайно, тільки одна комбінація утворює слово «школа». А скільки ж таких комбінацій всього можна скласти? Якщо у нас 5 букв, звичайно, так, щоб букви у нас не повторювались, тоді можна скласти, переставляючи на перше місце один з варіантів, на друге один з п'яти варіантів, на друге місце один з чотирьох варіантів, один з трьох, один з двох, один з одного. Звичайно, що маємо зверху в чисельнику 1, в знаменнику 5 на 4 – 20, 20 на 3 – 60, 60 на 2 – 120. 1 120 ймовірність того, що утворене слово буде школа. Наступна п'ята задача. Із цифр 2, 4, 6, 8 утворюють трицифрове число. Яка ймовірність того, що це число буде ділитися на ціло? На 5, на 2. Запишемо події. Подія А. Число ділиться на 5. Число ділиться на 5. Подія Б. Число ділиться на 2. Число ділиться на 2. І так, розрахуємо P від А. Звернемо увагу, що числа, які діляться на 5, вони мають завершитись або на 5, або на 0. В представленій наборі цифр у нас немає ні нуля, ні п'ятірки. Тому дана ймовірність буде дорівнювати нулю, тому що ця подія неможлива. І яка ймовірність того, що число буде ділитися на 2? Згадаємо, які числа діляться на 2. Числа тільки парні, ось остання цифра має бути парна, враховуючи те, що в наборі усі цифри парні, тому, звичайно, що дана подія є достовірною, вірогідною, тому її ймовірність дорівнює одиниці. Наступна задача. З множини чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 навмання вибирають одне число. Яка ймовірність того, що це число дорівнює 2, кратне 4, число є простим і непарним. Запишемо символом позначення, введемо. Подія А, число дорівнює 2, число дорівнює 2. Подія Б, число кратне 4. Подія С, число є простим.
І подія Д. Число є непарним. Число є непарним. Та знайдемо їхні ймовірності. P від А. Число дорівнює 2. Звичайно, що таке число в нас тільки одне, а всього 9 чисел. Тому 1 дев'ята. Подія Б. І так, число кратне 4. Обираємо всі числа, які кратні 4. Їх 2 – це 4 і 8. Тому 2 дев'ятих. Далі P від С. Число є простим. Які числа прості? Прості ті числа, які діляться тільки на 1 і на саме себе. Дивимось, скільки їх тут. 1, 2, 3, 4, 5. 5 цифр з 9. Так, далі. І P від B. Є P від D. Скільки у нас непарних чисел? 1, 2, 3, 4, 5. Знову ж таки 5 і всього 9. Отже, P від А 1 дев'ята, P від Б 2 дев'ятих, P від С 5 дев'ятих і P від Д також 5 дев'ятих. Наступна задача. На полиці лежать 12 зошитів, з яких 5 у клітинку. Яка ймовірність того, що вибрані навмання 2 зошити будуть у клітинку? Дану задачу можна розглянути двома способами. Перший за допомогою множення, другий за допомогою формул комбінаторики. Формули комбінаторики ми розглянемо, будемо розглядувати їх використання в теорії ймовірності на наступному занятті. Тому сьогодні зараз тільки за допомогою множення. І так, розділимо на дві події. Перша подія. Подія А – це перший зошит у клітинку. Подія Б. Наступний зошит, другий зошит, наступний другий зошит Другий зошит. Тобто, чому другий? Тому що ми спочатку взяли один, потім ще один взяли. Другий зошит також у клітинку. Також у клітинку. В даному випадку маємо справу з залежними подіями, тому що подія Б, ймовірність події Б залежить від ймовірності події А. Зараз поясню. Спочатку знайдемо P від А. Звичайно, це у нас один з 5 зошитів і один з 12, тобто 5 варіантів сприятливих подій і 12 варіантів всього. Звичайно, щоб взяти наступний зошит, у нас вже не 5, а 4, тому що один зошит у клітинку ми вже взяли. І далі ми вже взяли один зошит загальної купки, їх вже 11. І так як нам потрібен і перший, і другий у клітинку, звичайно, що це формула множення. І тому можна позначити подію С. Це обидва зошити у клітинку. Зошити у клітинку. Обидва зошити у клітинку. Тому подія С, звичайно, що ми маємо їх перемножити. P12, 5 дванадцятих помножити на 4 одинадцятих. Там маємо 5 на 4 буде 20, 12 на 11 – 132. Як швидко перемножити? Збоку ми попишемо спереду, позаду 1, 2, тому що 12 множиться на 11, а посередині їхня сума 1 додати 2 дорівнює 3. Це швидке множення, прийом швидкого множення на 11. І восьма задача. Навмання розташовують три числа 1, 5, 6, яка ймовірність того, що в результаті утвориться парне число. Запишемо. Подія, нехай буде Б, утворити парне число. Утворити парне число. І так, знову ж таки, це у нас випадкова подія, і застосовуємо формулу P від P, M ділена на N. Розрахуємо спочатку, скільки сприятливих подій. Тут можна застосувати з формул комбінаторики множення, правило множення, скільки способів утворити спочатку взагалі трицифрове число, так, щоб числа не повторювались. Звичайно, що це 3 помножити на 2 і помножити на 1 на перше місце. 3 варіанти, на другий 2 варіанти, на третє 1 варіант. І так, але так, щоб число було парне, це кількість сприятливих подій, що ми пишемо в чисельнику. У нас 6 буде обов'язково тільки позаду, тому на перше місце можна або 1, або 5, тобто два варіанти, і на друге місце 1.
Далі можна скоротити та маємо 1 третю. Ви запитаєте, чому в умові не сказано, що числа можуть або не можуть повторюватися. Якщо правильно застосувати формули і виконати або тільки для числа не повторюється, або тільки для числа повторюється, і в чисельнику, і в знаменнику умова, то все одно при скороченні в будь-якому випадку ми отримуємо 1 третю. Тому немає різниці брати або так, щоб числа не повторювались і в чисельнику, і в знаменнику, в плані цифри сприятливих подій. Ось. Тому можна взяти так варіанти, розрахувати способи, саме цифри не повторюються. Тобто всі цифри в числах будуть різні. В наступному відео дивіться продовження даної теми, там розглянемо задачі більш складного характеру, також до класичного визначення ймовірності.